Сьогодні у рубриці «Цікава особистість» ми познайомимо вас з талановитим художником, який вже багато років захоплюється мистецтвом. Його роботи відзначаються глибоким розумінням природи, а також увагою до деталей і кольору. У цьому інтерв'ю ми дізнаємось більше про його шлях у творчості та джерела натхнення.
Мені так здається, що з олівцем я виріс. І в дитсадку виховательки були здивовані. Ну, а на, більш потужно надихнув брат старший двоюрідний малював і малював добре. Даже поступив до архітектурного, ну, і один рік провчився і пішов. Ну, може, це. А потім я познайомився, був такий скульптор на Дніпропетровщині, Музика Володимир Ігнатович. І він якось підсказав і пішов, ну, якось усе разом пройшло. Як хтось дорожку пробив. Поступив до художньої школи, закінчив її. До училища не вдалося поступити. Потім вже, думаю, довчусь десять років і пішов до будівельного інституту на кафедру архітектури учитись. Закончив інститут після армії, поступив в Дніпропетровський художньо-виробничий комбінат при спілці художників. І в Д Х П К я проработал до девяносто седьмого года, вплоть до закрытия его.
Володимир зізнається, що надихається природою рідного краю. Йому подобається спостерігати за красою краєвидів і втілювати сміливі образи в своїх роботах. Художник зазначає, що все життя докладає великих зусиль, щоб досягти саме того результату, який хоче.
Вообще всегда большое времени я отводил именно подбору цвета. Такой довольно-таки примитивистской работы, там в три, четыре, пять цветов я потом делал работы, которые уже были полноценно. Кстати, вот эти работы, особенно вот эта вот, она выполнена, по сути говоря, в два цвета. В последнее время, вот, что мне было интересно сделать, это нарисовать маки, но не так, как их обычно на темном фоне, а вот создать просто вот этот вот цвет, попробовать передать прозрачность этого лепестка, этого цветка, вот сделать. Не знаю, насколько это мне удалось, там в конце две работы маков есть, но так более-менее неплохо. До этого были более мрачные.
Художник поділився також важливою порадою для молодих митців.
По-перше, працювати. І працювати. Робота Повинна приносити задоволення. Якщо задоволення немає, тільки там якийсь меркантильний інтерес, то це не дуже така легка професія, художник.
І, звісно, його бажання залишити добру пам'ять через свої роботи – це важлива частина творчого шляху. Ми бажаємо йому натхнення на нові творчі досягнення і сподіваємось побачити ще багато чудових картин, які зможуть надихнути нові покоління художників. Долучайтесь до перегляду. Спільно ми відкриємо нові сторінки нашої громади, і цей випуск наповнить ваші серця теплом і натхненням. Якщо у вас є цікава інформація про події, історію, талановитих людей громади, пишіть нам, і ми обов'язково поділимося цим із усією громадою.